Слава Україні, футболмани! Ось і літо пройшло, ніби його й не бувало, і футболи були, тільки цього все ж мало. Саме тому в цей останній день літа ми підготували для вас іще одну добірку футбольних новин і розповімо сьогодні про таке. Чемпіонат міста з футболу, третій тур та його сюрпризи. Фінальний ігровий день чемпіонату серед працівників державних установ. Благодійна футбольна акція в підтримку ЗСУ серед юніорів, огляд тижневих змагань. А також на десерт розглянемо благодійний товариський матч між «Чайкою» з Київщини та «Універом Динамо» з Харкова, що відбувся минулого тижня на Вінницьких полях. Тому, як завжди, відкриваємо баночку тушкованих карасів, наливаємо запашного компоту та готуємо очі, бо ми починаємо! І розпочнемо ми з приємних новин. Футзальний колектив «Яско» з Вінниці знову феєрить на всеукраїнських змаганнях. Вони забрали срібні нагороди на Кубку нескорених. Не програвши жодного разу за футзальний марафон, вони у фіналі зіграли в нічию з екстраліговським хітом і лише в серії після матчевих пенальті поступилися їм кубком. Ще одна команда з нашого регіону ФК «Орлівка» зайняла п'яте місце. Далі продовжимо чемпіонатом міста з футболу. На минулому тижні відбувся третій тур у рамках цих змагань, і він порадував дійсно рівним та емоційними матчами. Так і МС Поділля мінімально вигризло перемогу в КЗ ДЮСШ Нива 2-1, яке в свою чергу з рахунком 3-2 обіграло своїх тесок з Ниви Ю-17. Фаворит з Ворошилівки розійшовся безгольовою мировою 0-0 з ВМ Інтеграл. Оріон вигриз перемогу в ФК Нива 3-2, а Універ Динамо забрав вікторію у досить напруженому матчі з Нивою Ю-17 з рахунком 3-1.
Shutterstock Music.
Таким чином, наразі маємо двох фаворитів у турнірній таблиці, які заробили по 9 очок, це «Факел-2» та «Універ Динамо». Третю позицію поки що за собою закріплює фаворит з Ворошилівки, у нього 7 балів.
Shutterstock Music.
Далі продовжимо фінальними баталіями в чемпіонаті серед працівників державних установ. Як вже було анонсовано в попередньому випуску, до півфінальних поєдинків пройшли 4 колективи: збірна МС та АС, патрульна поліція, ХНУПС та головне управління Нацполу. В першому півфіналі між собою зійшлися збірна міського суду з адмінсудом проти УПП. В першому ж таймі рахунок відкрили працівники Феміди та ближче до його закінчення подвоїли цифри на табло. Друга половина розпочалася з голу полісменів, але дещо згодом судді збільшили відставання, реалізувавши ще два м'ячі. Підсумку з рахунком 4-1 саме збірна МС та АС виходить до фіналу змагань.
Stock Music.
А от у другому півфіналі між Хнупсом та ГУНП ситуація була менш рівною. Явно вищими в класі виглядали гравці Нацполу. Вже у першому таймі вони повністю взяли ініціативу у свої руки та до перерви забили аж 7 голів. В другій половині ситуація не змінилася. ГУНП ще 8 разів турбували сітку воріт суперника, якому все ж вдалося забити гол престижу та завершити зустріч з розгромним рахунком 15-1. У фінальному двобої інтриги, на жаль, також не було, незважаючи на старання збірної МС та АС явно поступалася у швидкості та реалізації своїм більш досвідченому футбольному плані суперникам з ГУНП. Але, між іншим, перший тайм закінчився з перевісом у 4 голи при рахунку 5-1 на користь Нацполу, а друга половина стала підтверджуючим фактором повної переваги команди, яка забила ще 8 голів, пропустивши лише один у відповідь і таким чином отримала таке бажане для себе чемпіонство в турнірі. Далі поведемо мову про благодійний юнацький турнір в підтримку ЗСУ. Наша знімальна група цього тижня побувала на змаганнях самої молодшої вікової категорії, була вражена рівнем футболу юних дарувань. Дійсно, Вінниччина з такими дітками буде мати велике спортивне майбутнє. А тепер ближче до справи. У цій віковій категорії вже кілька турів підряд не змінюється трійка лідерів. А саме першість тримає CFC Емор. На другому місці йдуть Вундеркінди з Прем'єр Нива 2016, а третє місце тримає Олімпік з Вороновиці. Трохи старших юнаків 2014 року народження ситуація більш напружена. Тут, по суті, лише Прем'єр Нива 2 має перевагу над своїми переслідувачами, перебуваючи на вершині турнірної таблиці. Друге та третє місце між собою ділять Балкани та Джуніор. І їм на п'яте наступають Прем'єра 2014 та Нива 2014. Вікова категорія 2013 року народження має одразу двох беззаперечних лідерів, між якими, я впевнений, у майбутньому будуть розігруватися медалі найвищого гатунку. Це Прем'єр Нива 2013 та Нива 2013. Що ж до бронзового місця, то за нього наразі ведуть боротьбу гравці СК Темп, Прем'єр Нива 2014 та Левес Козятина. Продовжили свої баталії також діти 2011-2012 року народження. Тут після тижневих матчів єдиним лідером є Вінсмарт з максимальним показником в доробку. Далі йде ціла вервичка команд з мінімальними відривами одне від одного. Це Прем'єр Нива 2011, Нива Дівчата, Нива 2012 та Балкани 2011. У найстарших дітей 2009-2010 року народження можна виділити трьох лідерів футбольних перегонів. Нива 09 має 22 очки, на 3 пункти менше за Олімпіком і дублери вище згаданої Ниви займають третю позицію з 18 балами.
І закінчуємо випуск коротким оглядом товариського благодійного поєдинку спарингу між футбольним клубом «Універ Динамо» з Харкова, який наразі базується у нашому гостинному місті, та професійним футбольним клубом «Чайка», що є також учасником другої ліги ПФЛ. Протягом гри команди показали хорошу динаміку та забили на двох 4 м'ячі. Першим свій момент реалізували гості з Петропавлівської Борщагівки. Далі буквально за 5 хвилин було призначено 2 пенальті для різних команд, і рахунок знову стає мінімально позитивним для «Чайки» 1-2. І під завісу матчу колектив з Київщини реалізує фінальний м'яч, довівши рахунок до переможного 1-3.
У нас дружні стосунки з футбольним клубом «Чайка». Общими зусиллями решили провести матч на підтримку ЗСУ. Поэтому я бажаю, що цей матч пішов всім на користь і «Чайки» при підготовці к чемпіонату. От. І нам для нашої молодежі це багатий опыт, поэтому дуже задоволений цей спарингом.
Непоганий матч. У нас підготовка йде до другої ліги. Через неділю ми вже стартуємо. Гарна товариська гра, гарна команда проти нас грала, організована. Тому, в принципі, непогана гра вийшла. Ми певні, якби, награвали комбінацію, певну гру хотіли, яку вже будемо в чемпіонаті грати. Ну, в принципі, все сталося добре.